У червні цього року Україна отримала оцінку зусиль від Єврокомісії. Один із параметрів, які там були, це судова реформа. Наскільки, на вашу думку, Україна виконала домашнє завдання у цьому напрямку?
Я думаю, що Україна успішно виконала це завдання, оскільки в січні дві тисячі двадцять третього року був сформований повноважний склад Вищої ради правосуддя. Нам вдалося, ну, на мою думку, досить таки оперативно і сформувати склад Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, зокрема першого червня ми такий склад Вищої кваліфікаційної комісії сформували, і Вища кваліфікаційна комісія вже активно приступила до виконання своїх повноважень.
Я хотів би навести одну а, цитату. А, наше важливе завдання, завдання всієї України – це боротьба з корупцією і формування сильної демократичної потужної держави. Це цитата колишнього голови Верховного суду Всеволода Князєва в інтерв'ю «Голосу Америки» в лютому цього року. Справа Князєва – це удар по довірі до судової реформи. Як цей удар вплине на хід судової реформи та на українську євроінтеграцію?
Ви досить влучно сказали, що це удар і для судової системи, і для держави України. Я би навіть сказав більше, це дуже болючий удар. Мені здається, що немає такого в світовій практиці, щоб очільник Верховного суду був причетний до корупційних таких діянь. І це, звичайно, болючий удар, тому що саме на Князєва і суддівська спільнота, і влада, як на молодого реформатора, покладала дуже велике сподівання і надії. Я не думаю, що це може бути якесь, має бути в всякому випадку розочарування в тому, що реформа, судова реформа в Україні не відбувається. І е, от саме те, що незважаючи на особу а, і посаду, а Князєв займав посаду очільника найвищого органу в судовій системі Верховного суду, е, саме антикорупційні органи і безпосередньо Вища рада правосуддя е, надавала згоду на утримання його під вартою. Тому це якраз і свідчення того, що е, е, реформа відбувається. Не можна асоціювати Князєва виключно з усією спільне, суддівською спільнотою. Є впевненість в тому, що ми це успішно подолаємо.
Інакше, інакше у нас просто немає ніякого іншого варіанту, як побороти цю корупцію і бути дійсно в когорті демократичних правових держав Європейського Союзу і взагалі в масштабах всіх, всього світу.
Наприкінці червня президент України Володимир Зеленський ввів рішення, ввів дію рішення ер ен бе о про посилення відповідальності українських судів. Чи ця посилена відповідальність, на вашу думку, може бути запобіжником від а, нових корупційних скандалів у судах?
Важливим елементом посилення відповідальності боротьби має стати, перш за все, невідворотність покарання. З дві тисячі двадцять першого року, з кінця, з листопада місяця, фактично позбавлена була повноваження здійснення дисциплінарної функції, а це дуже важливо, Вища рада правосуддя. Тобто, фактично, з дві тисячі двадцять першого року суддю взагалі неможливо було е, притягнути до відповідальності через дисциплінарну процедуру. Е, на теперішній час у нас скопилося е, близько більше одинадцяти тисяч дисциплінарних скарг. Тобто це один із важелів того, як орган суддівського врядування міг би самостійно здійснювати заходи щодо самоочищення в судовій системі. І, і цей фактор, от він для мене має більш визначальне значення, саме невідворотність покарання.
До питання обрання нового голови Верховного суду ним обрали Станіслава Кравченка, якого часто називають людиною старої гвардії. Але наскільки обрання людини старої гвардії добре з точки зору, знову ж таки, євроінтеграції, яка передбачає реформи і оновлення судів?
З огляду на його професійний шлях, на його е, управлінські якості, а він був е, до цього і головою, заступником голови Вищого спеціалізованого суду, і керівником е, кримінального суду в складі Верховного суду, то, відповідно, мабуть, е, судді Верховного суду з огляду на це й оцінювали перш за все його професійні, ділові і управлінські якості. Сподіватимемося, що е, я впевнений, що він виправдає таке довір'я.
В Україні за півтора роки накопичилась величезна кількість нових кримінальних справ, які відкриваються через російські воєнні злочини, і Генпрокуратура нарахувала вже майже сто тисяч воєнних злочинів російських солдат, які були вчинені в Україні. Тобто з урахуванням цих потреб, з урахуванням цих потреб роботи суддів, число суддів зменшується. Чи є можливість такого кадрового голоду?
Ну, кадровий голод, він уже за, нині відчувається. Я би навіть сказав, що він підходить до тої критичної межі, де вже в деяких суддях зупиняється відправлення правосуддя. І Вища рада правосуддя в такому пожарному порядку вирішувала це питання за рахунок виключно тимчасового переведення суддів з одних суддів в інші судді, де особливо відчувалася нехватка суддів. Реально в інший спосіб не можна було забезпечити роботу суддів.